По голові собі постукай!
Та це хтось прийшов.
Ну то відкрий, туєбень!
Що так довго?
Пішли в дитячий садочок, бо нам треба дитячий садочок. Камеру! Заряджай камеру, заряджай! Заряджай! Я камеру там забув, я її не сохранив, виходить. Кстати, ендоскелет у тебе, конечно, дуже новенький, я бачу. Раз, два, раз, два. І йдем куда-то йдем. Піу, піу, пі, піу, пі, піу, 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 пі, піу, пі, піу. Піу, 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 піу. Я не знаю чому, но ти мені просто подобаєшся, вигляд у тебе, конечно, такий, що. Звісно, сратися можна і того вигляду, ну. <laughs> Опять вони. Опять вони мене дістають. Що ти хочеш від мене, падлюка? Ти мене не схопиш, Фредді. Кстати, зробили йому батарею, бачу, за нормальні такі гроші. Гроші взявшися із тумбочки. А тумбочка де? Тумбочка у мене. Нема тут ніяких приколюшків, приколюшечків, підарунків. Ой, зараз буде лабіринт. Саме кончене, що могло б придумати людство в цій грі. А мене тут, у мене пардонна ситуація, його нема. <laughs> Сцена почалася, його нема. От і все. Ось і все. До побачення, вчителько. Ну, на прев'юшку тебе візьму, та й нормально. Ах, окей, хорошо. Розбита ти душа.
You may now enter the protective cylinder, the old forearm.
Давай. Треба було чуть-чуть помедленніше показувати. Ага. Окей. <laughs> Мастерство!
All done. There is no need to perform the procedure on the other arm.
Мастерство ніколи не профукаєш. Всі то знаєш, що таке розібу. З Роксі. А можна я чуть-чуть графіку добавлю? Спасибі. Ну, конечно, мені не треба було так быстро. Так, Роксі Рейсвей. Господи. Та, блін.
The West Arcade was not shut down properly. Some data may be corrupted.
Я зберігся, це окей.
Initializing startup sequence. Before proceeding, reset the audio manager circuit breaker located next to the dance floor.
Ладно, я, коротше, зараз прийду. <laughs> Я зараз прийду, я його перецейкаю і прийду.
Gregory, the security system knows you are here and has locked you out.
Грегорі.
Reset the breakers and restore power to the West